Малята, чи любите ви казочки? Мабуть, так. Тоді пропоную вам послухати казочку про колобка, але на новий лад. Тож сідайте рядком, латком, вирушаємо до казки. Жили-були собі дід і баба, та були в них маленькі курчата. Давайте ми з вами їх порахуємо. Скільки ж їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки їх, малята? Шість. Правильно, шість курчат. Також на подвір'ї у бабки з дідом жили кролики. Погляньте, малята, скільки кроликів. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, мої хороші, їх також шість. Погляньте, будь ласка, цифру шість ми можемо поділити як? Який склад числа? п'ять і один, чотири і два, три і три. Отже, давайте ще раз повторимо склад числа шість. Ми розкладаємо як п'ять і один, чотири і два, три і три. Молодці. Отже, продовжуємо нашу казочку. Жили-були дід з бабкою, не тужили, за своїм господарством стежили. Та одного разу дід попросив бабку: спечи мені, будь ласка, колобочок. Ну а що ж трапилося далі? Давайте послухаємо. Спекла бабка колобочок, поставила його на вікенечко, а колобочок приг з вікенечка на лавочку через порожик і покотився по доріжці. Назустріч йому, малята, хто була? Лисичка. Але нашій казці на новий лад лисичка нашого колобка не з'їла, а відпустила його. Тож блукав колобочок лісом сім днів та шість ночей. Отже, цілий тиждень. У перший день тижня він втік. Отже, втік колобок коли? У понеділок. У другий день тижня він зустрівся із зайчиком. Отже, колобок зустрів зайчика коли? У вівторок. У третій середній день тижня він зустрівся з вовком. Отже, колобок зустрів вовка в середу. У четвертий день тижня він зустрів ведмедика. Отже, у четвер. У п'ятий день тижня колобок, е, колобка відпустила мишка. Отже, це відбулося у п'ятницю. Наступного шостого дня тижня колобок блукав лісом. Отже, блукав він у суботу. І нарешті сьомого дня колобок повернувся додому.
Це відбулося у неділю. Отже, ми з вами і пригадали дні тижня. Отже, коли колобок повернувся додому, бабка з дідом приготували йому завдання. Завдання не прості, а рішення прикладів. Тож давайте ми разом з колобком розв'яжемо ці приклади. Отже, перший приклад. Скільки у нас два плюс один? Скільки буде? три. Другий приклад. два плюс два. Скільки буде? чотири. І третій приклад. чотири плюс два. Скільки буде? Так, шість. Отже, наша казочка підійшла до закінчення. Ви були всі молодці, ми з вами добре попрацювали. До побачення.